У нас така цяцька теж непоганенька. Досить даже взагалі непоганенька. Блін, не показав, що на флешці було. Арамідна підкладка. А, там на якийсь шолом, якщо я не помиляюсь. Так, і у нас Ненажера. Дивимось, що за цяцька така. Ну, це пулемет. Так, де ця цяцька? Ось сьо. Та ти су. Ля, яка херня. Так это покемон. Окей. триста четыре патрона, семь шестьдесят два на пятьдесят четыре. Ну да, это покемон. Даже он этот пристегивается. Короче, цацка, в принципе, сама по себе очень неплохая. Нужно, получается, зайти в вивід шляхопровіда, виключити рубільник, потім зайти і забрати цю цяцьку. Лайкосик, підписочка, якщо не знав.